Але зараз буде шок інформація. От прям шок. Слава Богу. Слава Богу, виявляється, що як тільки російські пропагандисти покидають територію Мордора, коли починають дихати свіжим, вільним повітрям, в них навіть розум провітрюється. От дивіться, зараз ви почуєте і побачите людину, яка, як правило, грає роль чоловіка Скабєєвої. Так він буквально публічно ротом каже, що, звісно ж так, реалії на землі змінились за ті роки повномасштабної війни. Він сам розуміє і намагається пояснити упоротишам, що з двадцять другого року все вже інакше. Херсон наш. З-під Києва, Сумщини, Чернігівщини росіян прогнали і дали їм пизди. Харківщину очистили. Я вже мовчу про кількість, силу, професіоналізм нашої армії та різновиди озброєння. Ми зразка двадцять другого року і двадцять п'ятого за цей час самі над собою зробили неймовірну роботу і пройшли зростання. Тож єдиний документ, який може підписати українська делегація, це обіцянка ще наштовхати росіянам за щоки.